Доброго дня, з вами студія Масаж Михайло Гузь.
І Андрій працює на Бойчука 1А.
Да. Мене звати Андрій.
Робить масаж усього тіла.
Працюю на Бичка 1.
Да. Робить трошки поверхнево, тому що він дуже сильний. Модель тільки що <laughs> попросила його, можна м'якіше, м'якіше. Тому тримай себе в руках. <laughs>
Я стараюсь.
Да. Але ж ви розумієте, чому він так робить? Він за найменший проміжок часу старається вам дати максимальну результативність. Щоб ви встали чи вийшли з цього кабінету і сказали: о, це був Андрій. <laughs>
В ейфорії.
Так, так. Щоб сукня чи шорти ваші на вас так, вау, вони наче спадають з мене. Тільки тому він так старається. Але це, як ми у предыдущих відео розмовляли, це баланс, да? Для кожної людини це баланс між ефективністю і приємністю.
Да.
Тому ви дуже молодець, що підсказали, щоб він змог зробити, щоб ви не тільки були задоволені результатом, а ще й самою процедурою. Тому лайк для вас. Я думаю, поставлять усі. Ми зняли вже там 3-4 ролика з цією моделлю. І зараз що ти робиш? Що робиш ти? Ти допрацьовуєш все те, що, да, щоб людина встала.
Так. Просто така трошки більше дренажу, щоб додати трохи приємності в наші масажі, щоб людина встала і завтра нам не подзвонила і не скаржилася,
Угу. Угу. Тому... Чому в мене така кріпатура? <laughs>
що ви зі мною робили? Я кажу,
Да. Я ж наче нікуди не бігала. Я лежала, відпочивала.
спортом не займаюся.
Да.
Десь на другий, на третій рік моєї роботи там мої силові покращувалися, і люди почали, особливо які прийшли перший раз, скаржитися, що ти таке робиш, що я наче спортом займалася, я ж прийшла, відпочивала, а ти <laughs> так.
А ти змусив мене займатися.
І спортсмени мене дуже поважали за це, а люди, які спортом не займалися, я їм робив крепатуру, вони казали, ти що, дурник чи дурний, ти не роби такого.
Ну, це треба знайти баланс. Просто треба по людині розуміти. Просто є приходять такі більш люди такі збиті, так би мовити, їм потрібно глибше пропрацювання. Тут дівчинка, вона маленька, красивенька, все в неї добре, і тому якийсь такий спортивний масаж я би не радив.
Кстати, оце правило я б не до всіх би застосовував. Чому? Тому що є клієнти, які більші, і вони ай-ай-ай, робіть мені, будь ласка, легше, а є дівчата ще худіші і кажуть, давай ще, я тебе не відчуваю, давай ще.
Давай до останнього.
Да.
Щоб потім ти вийшов з кабінету і сказав, оце я масаж робив.
Да. Да, є такі, є.
Вийшов і так. Оце було.
Але це клієнти, які систематично ходять на масаж і дуже гарно виглядають.
І спереду ножки, да, зараз. Перевертайтесь. Ось.
Зараз я був нормально, але боляче. Супер.